Коротше, мужики, хто шукає собі трактор, я вам зараз розкажу а, просто в двох словах, а, від як- від якої до якої ціни можна щось взяти більш-менш нормально. Я не буду щось рекламувати конкретно якісь моделі, казати ціни, всі контакти є, якщо хто хоче в профілі, це більш відео таке ознакомительне. Хто от мало шарить, не розбирається і там перший трактор. Часто питають, хочу трактор для того, а що лучше взяти? Ну от дивіться, розказую. Йдемо спочатку туди. Вот. Все залежить, звісно, від е, того, скільки у вас землі буде і скільки у вас бюджет. Якщо у вас там, наприклад, е, гектарів п'ять-десять землі, і у вас там є бюджет там шість-сім тисяч, то я б починав розглядати взагалі, от хоча б от Кентавр е, сорок четвертий, е, двісті сорок четвертий такий же. Е, наприклад, там на інших площадках є Оріони стоять, там, е, такі Форти є, а, наприклад, Скаут двісті п'ятдесят четвертий. От щось від цього. Тому що, щоб нормально працювати, вам треба хоча б, щоб у вас було метр двадцять п'ять колія. Він широкий, він і любе навісне візьме, там косу, а, бокову там польську, транспортера, тому що там тонна триста ваги є, він широкий, він а, повноцінний, повнорозмірний. Що є ще Сінтаї, вони від п'яти тисяч, виходить, вони вужчі йдуть, там метр десять, і там вже нічого не зробиш. Навіть там банально там садить картошку під шістдесят рядків, у вас не вийде нормально, адекватно, тому що не дозволить колія. Или там использують все навісне важке. Там прес-подборщик, подборщик, мульчер, такі всякі вже треба хоча б от від цього починати. І вже дивіться по опціях. Якщо що вам треба? Якщо, наприклад, вам треба просто чим більше конячок, то треба брати сороковку там, чи п'ятдесятку, таких, таких простих, типу ДВшка, Кентавр. Якщо вам треба трошки, щоб у нього був запас, е, як то кажуть, ну от, наприклад, Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, він стоїть дорожче, там, за ті двадцять четверки, но то от він більш по комфорту, тут є реверс, тут типа, ну він значно, а, значно, значно зручніший, в нього, в нього трохи крепша ходовка, і на ньому вам буде працювати банально проще, зручніше, швидше, вот, а, свою роботу, чим там взяти того ж Кентавра. Хоча Кентавр зараз теж робить ровний пол, але тут зручно, от вийшов вперед, назад, все, у вас вісім вперед, вісім назад передач є. Вот, щось такого. Вот, якщо у вас вже там більше десятки гектарів, то треба вже дивитися там десять-двадцять, щось з таких от сорок п'ятих, п'ятдесятих, на здорових, на двадцять восьмих колесах. Вон є п'ятсот четвертий скаут, непогано а, варіант. Скоро прийдуть ще кати, п'ятсот, чотириста п'ятдесят чотири такі здорові, без кабін, е, за пару місяців десь. А, є подобні теж, от, двадцять восьме заднє, двадцяте переднє, воно зразу додає ваги, він там, якщо там ті тонну триста йдуть, тонну чотириста, тут же буде е, там тонна шістсот, тонна сімсот, бо більше ваги, він більше, відповідно, роботи зробить. Бо вже можна ширшу фрезу, там три корпуси плуга вчепити, наприклад, да, і швидше теж робити роботу. От, то якщо у вас там поля, да, є. А якщо от Переважна більшість людей, ну, процентів шістдесят, звертаються в мене там, наприклад, там пару огородів є, а там, може, гектара три разом, чи там хтось їде, їздить, робить по людях. І щось треба бюджетніше. Ну, типу, щоб нормально було. Тут всього, насправді, у вас два варіанти. Теж можуть бути різні назви, поняв, може Форте, Шмарте, Д М Т З, може бути Оріон той же самий, Кентавр, там, Д В, вот, Сінтай. Ну, писати на капоті. От насправді у вас два, два варіанти. Вот вони, ззаді мене. Вот. Або взяти Сінтайчик менший, трьохциліндровий. Вот, трьохциліндровий, там є передній привід, є без передка. Або ще дешевше навіть вийде, взяти щось з шифінгів. З шифінгів ви можете взяти від трьох двісті зараз, саме звичайний двісті сороковий Б. Вот. І чотири з половиною, то двісті сорок чотири R, вот з таким циліндром, примусова теж гідравліка йде. Вот. І а, двісті сорок йде з блокировкою, передній радіатор, самий шифінг новий, самий заряджений всім. триста п'ятдесят не раджу, вони не дуже. От, або Сінтай. Тут в чому різниця? Наприклад, якщо у вас є там пару кусків поля, то я, ну я, моя, моя думка, може мене поправить в коментарях, я взяв би шифінг. Чому? Тому що він е, зробить роботи більше, ніж любий Сінтай, теж за рахунок ваги. От пацани зважили, я сам е, здивувався. Тонна триста шифінг, двісті сорок четвертий. Вага, як в кентавра. Реально ставали, ставали на той, на зважувач. От, він іде теж, метр двадцять п'ять колія, широкий. От, банально на великі якісь ділянки буде зручніше. Мінусів, що е, ремінний привід оберти набирає довго. І, ну, по управлінню, по зручності, то все-таки корч. Він, коробка не буде ламати шифінгу, саме, от покажи мост. Навіть шифінгу зрівняти з Сінтаєм. В шифінгу мост, коробка, ну і нічого не буде, воно буде працювати. Ну, коли ви сідаєте, тут, блін, звісно, корчина. От, поняли? Тут вже більш-менш зробили зручно, але все одно ті рычаги, ото все, як такий якийсь недотрансформер, поняв? Ну, воно, е, воно незручне. От. І е, розганяєтесь, поки двигун не розкрутиться, оберти не набере, у вас потужності не буде. Він як паровоз, потрошку, потрошку, потрошку. От. Е, з плюсів те, що, е, звісно, ще обслуживання дешевше. Чим проще агрегат, тим дешевше обслуживання. Якщо брати три циліндри, там обслуживання буде дорожче. Тут що, ремні порвало, поміняли ремні, вони не стоять багато і їздите собі далі. Вот. Тут ніяких таких серйозних по якості е, косяків нема. Єдине, що програє прокладка, якщо прогріти мотор. Ну то, я думаю, хто нас купляє, ми то кажемо. Вот, а, або Сінтай. Сінтай, то якщо ви там по городах їздите, там по багато маленьких ділянок є, маленьких, невеликих, от, і вам треба з більшим комфортом, скажімо так, обробляти, маневрувати. Там не треба, не, не будуть там Багато гектарів, ну треба там тому город поорати, тому проорати. От, от такі берете з передком, він коротенький, він менший, він зручний, там заїхати десь в двор, десь виїхати, такі, чи в сад якийсь, чи якісь е, ті самі, як їх, ну, садово-паркові якісь роботи, такі, коротше, е, те ж саме там фрезою може, сажати може, копати. Єдине, що не все, там, наприклад, транспортером, я не знаю, він потягне, не беруть транспортером з, з польським копалкою, чи там велику косу він не потягне. А такі всі теж роботи він зробить. Він маневреніший, він без ремнів іде, він зро- б- сразу передачу включив, зразу дає газ. Тобто він такий вже йде більше, отакі сінтайчики чотири на чотири, вони більш е, такі на, ма- на якісь там по, от, по людях їздять, щось робить по огородах, дійсно він буде краще, ніж шифінг. Бо навіть радіус розвороту, тут вже йде редукторний мост, покажи, а, він, ну, радіус розвороту в нього невеликий, керування зручне, коробка шість на два, там є ТНТшка стоїть, там, ой, там заодно ТНТшку покажу, з восьмеркою з коробкою. Вот, і тут ви в, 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 в оці по п'ять двісті. Е, Файтер, Сінтай. Вот, той Сінтай трошки більше буде. Бачите, тут більше колеса, і тут у нас іде е, коробка вісім передач. Вот. Понижена, повишена окремо вмикається. Вот. І колеса більше, тут двадцять чотири, передній шістнадцятий радіус. Вот. Но все одно, бачите, він вужчий за шифінг. Він може бути такий, але він вузенький. Можете мати на увазі, що там по міждурядки, по тому всьому, щоб вам підходило. Просто е- вот Сінтай. Тепер, якщо у вас е, взагалі тільки свій огород є, і вам на, на, на кому чогось працювати не треба, вам чисто для себе треба, то тут треба десь відталкуватися від об'єму, який у вас є, ну і знову ж таки від, від грошей. Тут насправді всього теж два варіанти. Вот. Рядом з одним я стою. Вот. Скаут двісті двадцять б, Зубр двісті сорок п'ять, Кентавр двісті сорок триста п'ятдесят. То все е, коробка від шифінга, все інше від мототрактора. Ну, тут мотори більше, там двадцять два, два коняки, по суті, йдуть мотор. А двадцять два, там двадцять може бути, в залежності від е, моделі. Тут коробка буде трьохточка, буде у вас вал відбору на одну швидкість. Понятно, що все навісне ви не почепите. Ну, якесь базове на трьохточку навісне, там невеликий плуг, фреза, там сажалка, копач, трясучка. Піде, спокійно работать буде можна. Вот. Або, або інший варіант. Отакі ремінні. А, ну, тут теж ремінні. Такі е, мотоблочні коробки. Вот.
Що тут важливо розуміти? Що такий трактор, він саме на саме менше розрахований там, на двадцять соток, на п'ятдесят. Їм поля орати ніхто не, не збирається, не, не предназначено на то. Но в нього е, дешеве е, навісне йде. От, наприклад, там плужок, на плужок, сажалка, е, плужок там такі сорок доларів, п'ятдесят, там може якийсь двокорпусний сто, сажалка там в районі сто баксів, е, копалка теж там сто двадцять іде. Ну от ціна на навісне, все мотоблочне, на одну точку все. Все на одну точку йде навісне. І в комплекті вже йде і фреза, і плуг. І от ви можете там буквально дві е, п'ятсот е, стоїть там такі от двадцять, шістнадцять з фрезою, з плугом. Якщо брати там е, самий потужний, там двадцять два коняки, там тут їх не стоїть, Зубр Т двадцять п'ять, там далі вони стоять, там буде е, вам в три тисячі вийде трактор з фрезою, з плугом, і ще щось можна докупити, там якусь сажалку. А от. А якщо ви берете той же скаут, він так само стоїть там, ну, триста скаут, дві дев'ятсот кентавр зараз по знижці, ну коротше, в районі трьох. Но він йде сам без нічого. І все навісне на трьохточку, воно все йде дорожче. Е, раза в три. Наприклад, от сажалка Боми двадцять три тисячі гривень, копалка якась е, буде теж стоїть там дев'ятнадцять, дванадцять, ну ви поняли. Вот. Мотоблоки, до речі, ще є. Ну, взагалі такий варіант е, теж е, зараз хай проїде трохи. Вот. <clears throat> Коротше, е, до чого я? Е, такий трактор доукомплектувати, то ще там плюс тисяча, плюс півтори, в залежності від того, яке навісне буде. Вот. Е, і так само, е, якщо мото берете, там вже вам в три можна вкласти шістнадцятку і повний комплект взяти, і все, більше нічого не треба. Вот. Тому тут же вирішите, чи треба вам трьохточка, бо якщо у вас багато, все-таки землі багато, то, то, то трьохточка буде зручніше, набагато ефективніше. Якщо у вас там десять соток, двадцять, може, візьміть кентавр сто шістдесят того, і все, і, і буде він нормально їздити, буде нормально працювати. Або взагалі візьміть мотоблока, там собі восьмерку чи десятку, і остальні гроші можна пропити. Ну таке. Коротше, друзі, так, в общих чертах, в общих чертах я розказав. Більш детально є номер, є контакти, є сайт, можна глянути ціни, зайти, можна позвонити, спитатися. Будемо раді вам допомогти. Доставка по всій Україні безплатно, предоплат не беремо, є кредит, тому звертайтеся.